Вночі 24 травня на 68-му році життя після тяжкої хвороби пішов з життя народний депутат України першого та другого скликань, екс-голова наглядової ради НАК «Нафтогаз Україна», заслужений винахідник, працівник промисловості України, поет, почесний громадянин міста Бердичева Михайло Петрович Ковалко. Він був людиною, яка зробила вагомий внесок у розвиток нафтогазового комплексу України, створив перший в історії України Державний комітет нафти і газу, є співавтором закону України про нафту і газ, комплексної державної програми з енергозбереження і національної програми «Нафта і газ України» до 2010 року. У 1998 році Михайло Петрович був обраним депутатом Верховної Ради України по одномандатному виборчому округу номер 65, Житомирська область, Бердичів, Бердичівський, Ружинський, Андрушівський та Попільнянський райони. За вагомий внесок у вирішення соціально-економічних проблем територіальної громади міста Бердичева 18 травня 2000 року Михайла Ковалка було нагороджено званням «Почесний громадянин міста Бердичева». У цьому місті Михайло Петрович був частим гостем і не лише як політичний діяч, а як поет, як друг. Він неодноразово святкував разом із Бердичевом День міста, відвідував концерти, влаштовував свої творчі вечори. Бердичів та бердичівляни висловлюють глибоке співчуття у цьому безмірному горі рідним та близьким Михайла Ковалка. Пам'ять про нього назавжди залишиться в серці міста.